Чуєш? Хочете зняти в хаті?
Хочемо.
Ну давайте, пішли.
Давай усядь.
<laughs>
Усядь, дідик.
І ось людина
Ася на усядь.
Га?
Голосно.
Голосно.
Ага.
Бляха вуха.
Тяха, бюха.
Не той весь кати.
Олю! Олю! Чуєш? Пак що дитина шумить? Олю? Чуєш? Пак що ти робиш? Кажу, унеси ти в хлів товди. Замотали, бля.
Правильно.
Мене то вбивати на нерви діє, так що.
Чуєш? Чуєш? Дідику, чуєш?
Ти чує?
Чуєш?
Ну, я можу почати з танця, як танець у нас грають. А повільно то таке, сидять за столі. У нас люди постійно співали.
Я п'ю до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна.
Ого.
Тобі, чоловіче, кульку налить.
Повний.
Ну заємо то. Я ти налью, тільки на нухтик один, добре? <laughs>
Обидели, такого парня обосрали.
Так не культурно казати, то в мене культурна сволоч, ні. <laughs> Тобі стачить.
Так всяк не інтересно.
Чехи кажуть стачить.
Стачить, я знаю, що стачить.
Стачить. Ну давайте, беріть та п'ємо.
Не ганьба, я ся не цоркаю, бо ганьба мені.
<laughs>
Дали чоловікові файно.
Не никай, не налила мені.
Бери.
Юрген, відкривай пиво.
Що тут таке?
Ну що то таке?
Чекай, я тобі дам стакан.
Фу.
Дай йому, дай.
І мене водка.
Ой, щось горячого, бо то.
А?
Мішка, не пий, не буду я здорова, ти не пий.
Ну, давайте. До свидания. Яка люблю, як дід мій пів.
Єй, Мігалько ся втопив, шапочка мой плавле. Ходить улька і понад берег ручки і собі ламне. З класичної?
То що вчили по нотах? Ти ж ноти не любиш, ти казав.
Орлята учатся літати. <laughs> Такої було. <laughs> Да, давай, хватить, я їх не любив ніколи.
Ноти не любиш?
Не люблю і дотепер.
Чого?
Ну я їх пізнаю ноти, але мені воно в душу не лізе та й все. Як начнуть з ля на мі, на ре, та то тільки грай. А то музика.
Ні.
Я то взагалі не вважаю.
А звідки ти знаєш?
Ну так, Бог, з Бога да.
Да?
Кажуть так люди, я не знаю. Що тут чудно всім, що я з малості граю.
Яка мрія в тебе, Миш?
Мрія на дальнейшем дом построить. Така мрія. Бардак.